Тримать кулька для гарний настрій. Тобі, тобі. Добрий ранок, тримай кулька для гарний настрій.
Мені мама дала грошей лише на обід.
Це безкоштовно.
О, дякую, дайте дві.
Тримай цей і тримай ще один.
Добрий ранок.
О, добрий ранок. Богдан, добрий ранок, тримай кулька для гарний настрій.
Відвали.
Я пропустила якусь вашу нову реформу. Тепер учні можуть грубити директору.
Оце Бодя роздав. А чого це він?
А ти що, не бачив фото? Це з Лєркиної вечірки вчора.
Ніфіга собі.
А Бодя, він же ж сохне по Лєрці, як першокласник за кіндером. Того і біситься.
Піпець! Ніколи б не подумав, що Лєрка розкрутить директора на поцілунок.
Чувак, фари протри. Це ж фотошоп. Моя робота. Лерка за бабло замовила. Тільки нікому, поняв?
Демченка терміново треба виключити зі школи. Підписуйте.
Ви ще запропонувати його на електричний стілець посадити. Інеса Заранівна, школа – це місце, де дітей виховують, а не шукають нагоди їх покарати.
Сьогодні він послав директора, а завтра що, пограбує школу? Підписуйте.
Якщо я це зроблю, то підпишусь у нашій некомпетентності як педагогів. Ми дамо Богдану шанс на виправлення, і я особисто проведу з ним розмову.
От зараз ви його жалієте, а потім він піде по кривій стежці, потрапить до в'язниці, а коли вийде, то вже ні сім'ї, ні роботи. Хіба що буде нардами торгувати, бо з праці в нього гарні оцінки.
Вибачте, але ні.
А знаєте що? Якщо вам так подобається, коли вас посилають, то приходьте до мене, я із задоволенням зроблю вам приємно. А від Демченка вам ще прилетять неприємності. Повірте моєму досвіду.
Жу-жу, пі-пі. Зголодніли?
Вже чула про Демченка? Якби він мене послав, я б його на баскетбольний м'яч натягнув.
Дуже педагогічне рішення в твоєму стилі.
Настюха, ну що ми як діти дуємось одне на одного? Повертайся до мене, я вже скучив.
За мною? Чи за сніданками та випраними тенісками?
За тобою. Без тебе в ліжку якось холодно.
То придбай собі грілку.
Настюха, ну попустись, я ж по-хорошому.
Я можу спокійно поїсти? Чи мені процитувати Демченка?
Ну що мені зробити, щоб ми помирилися?
Бодя, ти псих. Послати дьорика – це не жуйку йому на стілець підкласти.
Пацани, не нагнітайте. Я і так розумію, що попав. Не знаю, що тепер робити. Та треба було йому взагалі пику натовкти цьому опудалу голландському.
Пику не товкти? Та ладно. А нічого, що він втричі більше за тебе.
Ой, чим більша шафа, тим гучніше впаде.
Та що ти кажеш? То, може, ти нам продемонструєш? М?
Була б нагода.
Вона в тебе є. Він тільки що попросив передати, що чекає на тебе в своєму кабінеті. Богдан, це правда.
Ну от навіщо треба було знімати з обігу 5 копійок? Половина моїх накопичень тепер просто заготовки під шайби.
Борисич, ти мене слухаєш взагалі? Я кажу, Настюха зовсім не йде на контакт.
Я ж тобі відповів, тобі треба бути романтичнішим.
Ти що, жіночих серіалів передивився?
Я, Кирило, життя прожив. От послухай. Була у мене одна жіночка, вчителька англійської. Ніжки стрункі, як у табуреточки. Любили мене страшенно.
А до чого тут моя ситуація?
А до того, що я по молодості взагалі її не цінив. Щось не подобається, до побачення, іншу знайду. А з віком став нікому не потрібний. Як оці 5 копійок. Не повторюй моїх помилок. Змінюйся. Вона, як всі інші жінки, хоче романтики. Придумай що-небудь. Ну, звози її в романтичну подорож, а?
Я вчитель фізкультури. З моєю зарплатнею максимум, куди можу відвести, так це на ліфті на дах.
Ну, є більш бюджетний варіант. Вірші.
Дуже смішно.
Ну, тоді чекай, поки твоя Настя тобі з Нідерландів буде фоточки висилати.
Вірші. Ну, якщо Настюхі це потрібно, заримую кілька рядків.
О, то може трошки допінгу, а? Для натхнення.
З твоїм допінгом натхнення тільки на матерні частушки. Сам впораюсь.
Богдан, я не сердиться і не ображаться. Я бачу, що ти розгніваний і хочу зрозуміти причину цього. І як тобі допомогти? Можливо, у тебе вдома якісь проблеми?
Тоді, можливо, у тебе синдром Туретта, ти лаєшся мимоволі. Ну, тоді ти хоча б, може, хочеш вибачитись?
Це я чекаю від вас вибачень. І взагалі, викликаю вас на махач. Бійку. Чекатиму будь-який момент, якщо не злякаєтесь.
Іра, це зайшло вже занадто далеко. Ти не хочеш припинити цей цирк? Ой, та ніхто його за язика не тягнув. Сказав, що поб'є директора, ну і хай тепер відповідає за свої слова.
Пацани, я зараз вам таке розкажу. Демченко з 11 А викликав директора на махач.
Та ладно. Ого.
Капець.
Ти вже чув? Сьогодні Демченко з 11 А буде битись з директором до першої крові.
Будуть битися до першої крові на даху школи.
Тепер мені розкажи детально, з усіма подробицями і з усіма прізвищами. Хто, коли, де, з ким.
І що мені тепер з цим учнем робити? Ну, по-перше, намагайся бити ногами, бо він за тебе нижчий. Коен, ти здурів? Наших амстердамських кексів переїв. Послухай, він тебе не поважає. І якщо вирішиш, що ти злякався, то зневажатиме ще більше. І тоді ти ніколи не встановиш з ним контакт. Зрозумів? Я прийму його виклик. Він зрозуміє, що може спілкуватися зі мною на одному рівні. І тоді я зможу вивести його на довірливу розмову. Правильно?
Бодя, ну ти видав!
Кравченко тебе на понт взяла, а ти повівся.
Розслабтеся. Це я взяв на понт Даніеля. Ну, який директор в адекваті погодиться битися з учнем? А?
О! Богдане, я подумав і вирішить, що приймаю твій виклик. Чекаю на чоловічу розмову в будь-який момент.
Може, досить? Ти вже разів 100 віджався.
Фізичні навантаження стимулюють мислення. Це допоможе написати вірш.
По твоїй логіці Тарас Шевченко перед написанням «Кобзаря» років 5 не вилазив з качалки, да?
Так. А ну. Так. Настя моя. Птиця земна. Киця моя. Кохаю тебе. Погано, да?
Літери правильні, але не в ті слова зібрані.
Я взагалі-то фізкультурний закінчив, а не філологічний. Так, треба зібратися.
Давай.
Так. Коли я бачу твої очі,
О!
коли я бачу твої очі, то на матах тебе хочу. Норм? Ну, якби про любов.
Тобі треба написати вірша, а не сценарій для дорослого кіно.
Так, все, закінчили. 3-4. Вірші то не моє. Куплю Настюхі букет.
Та зачекай! Зачекай. Швидка літературна допомога вже спішить тобі на поміч. Зараз. Ага. Це не то. О, ось цей. Твої очі вночі, наче зорі в душі, наче капля в росі, наче двері в світи, любов розквіт. Ла.
Нічого собі, Борисич. Це де ти вже списав?
Не списав, а склав. До вчителів праці теж приходять музи. Дарую. Вірш провірений. Мені за нього вже 3 рази дали <laughs> додаткову котлету в їдальні. <laughs> Давай, дерзай.
Турченко, в тебе в телефоні вільного місця багато?
А? А я не знаю. Він взагалі в ремонті.
Тьфу ти.
А що?
Та мені треба одне відео зняти. А моєму вся пам'ять забита, як в учня перед іспитом.
То давай я тобі зайве повидаляю. А що ти хочеш зняти?
Сьогодні буде бійка Демченка з Даніелем.
Що?
Угу. Хочу зняти, як наш горе-реформатор штовхне учня, щоб нарешті його здихатися і повернути в школу дисципліну і порядок.
Інес, але ж.
Коля, що ти хочеш? Тільки як штовхне, потім я одразу все припиню.
Ох, Інесочка, Інесочка. Дуже сумнівний в тебе план.
Господі, Турченко, який ти нерішучий мямля. От того ми з тобою і розлучились.
Анастасія Володимирівна, це вам від Кирила Анатолійовича. Тут вірш.
Передайте Кирилу Анатолійовичу, що якщо він хоче щось сказати, то для цього є рот. Добре?
Слухай, у мене є ідея. Ти цукерок хочеш?
Хочу, а що?
Ми можемо підробити почерк вчительки і написати відповідь фізруку, що, крім віршів, хотілося б смачних цукерок.
А в тебе вийде схожий почерк?
А ти думаєш, звідки у мене в щоденнику стільки похвали від учителів?
Бодя, повертайся до тренувань і не бійся, ти його завалиш.
Думай про свої переваги. Ти за нього легший і нижчий.
Ну.
Офігенно. І в чому тут перевага? Вам буде легше нести мене в реанімацію?
Тобі треба всього лише один раз поцілити йому між ніг.
Ага, легко сказати. Поки я буду цілитись, він мене в землю вкрутить по саму шию.
Вставай і відробляй удари. Та давай!
Лера, тобі що, взагалі пофігу на Богдана? Скажи йому, щоб не бився. Тебе він точно послухає. <laughs> Тільки після того, як зніму крутий ролик в Інстаграм.
Коваль, вибач, ти живий?
Але третій промах я вже точно не витримаю.
Кирило Анатолійович!
Фух, ну нарешті. Я вже думав в службу розшуку дзвонити.
Це вам від Анастасії Володимирівни.
Дякую за вірш, хочу цукерок.
Спрацювало! Так, треба їй цукерок купити. А які ж вона хоче?
Шоколадні з фундуком.
А ви звідки знаєте?
Вона так сказала.
Так, малишня. Якщо швиденько збігаєте, зарахуй як норматив по кросу.
Даніель, а що відбувається? Ти реально будеш битися з учнем?
Звичайно, ні. Це хитрий психологічний хід. Для того, щоб викликати у Богдана повагу та створити з ним контакт, щоб, врешті-решт, він відкрився для відвертої бесіди.
Не знаю, як ти, але Демченко готується зовсім не до бесіди.
Трясця. Виходить, мій хитрий хід виявиться занадто хитрим.
Я не можу повірити, що ти все це заварив, Даніель.
А що робить Інеса Нарвізівна?
О, схоже, готується виставити тебе в поганому світлі. Тобі краще туди не ходити. Почекай тут 2 хвилини, добре?
Боже мій, це ж проти всіх правил.
Пацани, а що, реально будуть битись?
Походу так. Зараз побачимо Mortal Kombat.
Ну що, малишня, робимо ставки. Б'ються вони, виграєте ви.
Степан Борисович, ви як дорослий мали б все це припинити, а не тоталізатор тут влаштовувати.
Життя мене навчило не пхати пальці в м'ясорубку і не лізти в чужі бійки. Там і там можна постраждати. Ну що, то на кого?
Як тільки Янсен штовхне дитину, одразу підеш їх рознімати. Хоча ти такий хлюпік, я сама їх розніму, а ти продовжиш знімати, як я героїчно рятую дитину від цього голландського дикуна. Включай камеру.
Все. Ти зробиш з нього голландську відбивну з кров'ю.
Бодя, може тобі дати капу для зубів? Краще принеси мені пакет, в який я потім буду складати свої зуби.
Класно ти придумав з підробкою почерка.
Угу. Тепер треба підробити почерк директора, щоб нас одразу в 10 клас перевели. Так.
Лера, зроби щось. Я не хочу бути причиною цього замісу. Я не для цього робив ту фотку.
Та тихо ти. Так.
А до чого тут ти?
А тепер поясніть, будь ласка, що відбувається?
Богдане, скажи, будь ласка, чим я тобі не подобається?
Що тут пояснювати? Мені подобається Лера. А ви приїхали і такий хоп, одразу на вечірку до неї, а там цілуєтесь.
Це він про що?
Що за дурниці, такого не було.
А це тоді що?
Я навіть не можу підібрати слів. Пане директор!
Я такого не пам'ятать. То це фотошоп. Хіба я був в піджаку? Я їх взагалі не ношу. Бач?
Так от ти про що? Це ти нафотошопив. От гніда.
Демченко! Це справді твоя робота?
Та я не хотів. Мене Кравченко змусила.
Сорян. Тупа ситуація вийшла.
Ох, і натворили ми справ.
Так, Інеса Назарівна так просто цього не залишить. Вона хоче зняти скандальний відеоролик.
Ну що ж, ми її провчимо.
Дивіться.
Ну, чого стоїте? Викликай швидко.
Ви подивіться, якого директора нам прислали. Учень щось на нього сказав не те, і він його прибив. Терміново викликайте швидку. Ну що, Даніель Янсен, про посаду директора тепер можете забути?
Тьфу, та це ж фігня якась, а не кров. Це фарба.
О, ви, виходить, хотіли справжньої крові? Тобто знали, що назріває велика дурниця, і замість того, щоб зупинитися, хотіли це зазнять?
Ну, знаєте, Даніель, ви так часто вчили мене, як треба виховувати дітей, що цього разу я вирішила мовчки подивитися, як же це буде робити такий професіонал, як ви.
Я як професіонал розібратися в ситуації. Вийшло непорозуміння.
Вибачте, будь ласка, я тоді був на емоціях і сказав, не подумавши. Але ми поговорили з директором Даніелем, і я зрозумів, що був неправий.
Ось бачите, через невелике непорозуміння ми ледь не відрахували дитину зі школи.
Так, кажу одразу. Ставки назад не повертаються.
Ой, погано змивається.
Це мені на руку. Я довше відчувати твоя турбота.
А ви чого тут? Настя, блін! Ну я ж дав тобі час розібратись, хто тобі потрібен. Цукерки тобі купляю. А ти тут з цим,
Так, припини, Кирило. Які ще цукерки?
про які ти в записці попросила.
Я не писала ніякої записки. А, це питання до твоїх поштових голубів з 5 А. Я взагалі її не читала.
Офігеть! Я стараюся, вірші складаю, а тобі облом навіть прочитати.
Кривило, не треба.
Я тобі не кривило.
Кирило, ти що робиш? Так іди звідси. Даніель, як ти?
Як у вас кажуть, гуртом і батька легше бити.
Ну, коли ти нарешті навчишся влучно говорити приказки?
Твої очі вночі, наче зорі в душі, наче крапля в росі, наче двері в світи, любов розквітла.
Ой, Степан Борисович хоча б щось нове написав.
Нове пишуть ті, у кого погане старе. <laughs>